Фактично навпроти нас, навпроти кубків, Профітент, там поліція десь я бачу зібралася.
Дайте, блядь, золотой мяч мне.
Підходимо, підходимо до нагородження.
Реф, дайте золотой мяч.
Золотой? Сейчас прям футбол сейчас.
Давай. Попросите, пусть подарят.
Ну що ви як не рідні, давайте підходимо. Як хочете, так і ставайте. Головне, щоб перед нами, щоб ми вас бачили, а ви нас бачили.
Я не люблю сахар, мне нельзя сахар.
Поставь корпус, он его спину сбивает и все.
У меня просто два.
Ручка девочки. Поставил корпус, и он его спину А он сбоку.
Да, он толкнул.
Да нет.
Потолкнул.
Так, я так розумію, вже всі підійшли.
Так,
Отже, друзі, слава Україні! Дуже радий був вас бачити всіх осіннього сезону.
друзі, ну що, перемога
Ну і, в принципі, сподіваюся, що ще вас побачу взимку.
рефері каже, що не було порушення,
Хороший сезон, дуже класна східна конференція. Я думаю, що взимку буде більше команд і буде ще більше інтриги, і ще більше цікавого спортивного інтересу.
Команда Петранова з м'ячем.
І тепер давайте перейдемо безпосередньо до нагородження і розпочнемо саме із номінацій. Отже,
Є передача.
Суперліга підгрупи Б, найкращий асистент Євгеній Сірко, Профітент.
Сьома з м'ячем. Чуковський. Ковалець Віталій.
Так, друзі, Суперліга підгрупа Б, найкращий бомбардир Богдан Антоненко.
Ковалець. Знову. Набирай, набирай! І ні. Робить удар, але
Так, Суперліга підгрупа Б, найкращий голкіпер Богдан Закревський, Ян Петріот.
минулий раз, коли команда Фортіса отримала
Так, я так дивлюся, Ян Петріот пішов, напевно, передягатися, вирішив не лишати свою нагороду.
команда Фортіс нав'язала свою гру, матч закінчився перемогою команди Фортіс.
І найкращий гравець Євгеній Сірко, Профітент.
Ось Віталій з м'ячем. Але сьогодні чомусь не вдається команді Фортіс, трішечки не реалізовують багато своїх моментів.
Забрали кубок, отак.
Сподіваємось, що до кінця матчу зрівняють
Так, друзі, тепер переходимо до Суперліги підгрупи А східної конференції. І ну, в цій лізі у нас найкращим асистентом є Владислав Шелипа, поліція Києва.
не закінчиться перемогою. За команди. Воротар Пацанова забирає м'яч.
Щодо найкращого бомбардира, то тут два варіанти: однакова кількість зіграних матчів і однакова кількість забитих м'ячів.
Віталій з м'ячем.
Артем Марчук на Сфера Galaxy та Владислав Шелипа, поліція Києва.
Що там буде постріл? Боротьба, але Не вдалося свисток. Фол зарахований на користь Каканова.
Так, найкращий голкіпер Євгеній Кабал, Альянс.
Гриньов вступає в боротьбу з гравцем Каканова.
Ну, а найкращим гравцем став Антон Антоненко, Поліція Києва.
Грати на м'ячі. Гриньов. Хомич. Невдала передача.
Отже, друзі, індивідуальне нагородження завершилося. Тепер переходимо до командних.
І удар по воротах.
І розпочнемо з Суперліги підгрупи Б.
На жаль, ні.
Жага до змагань. Такий от кубок отримає команда Богі, але, наскільки я розумію, вони сьогодні не просто на нагородження зібралися, вони навіть на матч зібралися.
Чуковський на місці. Чуковський знову робить удар.
Третє місце команди ФК Віта.
Ні, Ковалець робить передачу.
Є представники?
Там Ковалець Віталій рятує. Що? Буде кутовий?
Так, срібло Суперліги підгрупи Б одержала команда Ян Петріот.
Лінован нав'язує боротьбу.
Представники команди є, немає. Так і не з'явилися, я так розумію.
Відбувається передача від Ковальця, але
Ну а переможцями Суперліги підгрупи Б стає команда Профітент. Підходимо до нагородження.
Ковальця відбувається передача і не вдалий постріл повз ворота. Б'є гравець Каканова під номером 22. Беруть тайм-аут. А хто взяв тайм-аут? Друзі, беруть тайм-аут гравці Фортіс. Через напружену гру взяли тайм-аут, зараз ми до вас повернемось. Ви поки що як трансляцію, так?
Ну що ж, давайте привітаємо команду Профітент. І тепер переходимо до командних нагород Суперліги підгрупи А. І отже, третє місце займає команда Ноосфера Galaxy. Представники команди, будь ласка, підійдіть, отримайте нагороду. Ноосфера. Так. Бронза, бронза, так.
Що ж, друзі, повертаємось на поле після тайм-ауту.
Срібло Суперліги ПДРП забирає команда Альянс.
Надав рекомендації команді, вніс якісь корективи свої.
Підходимо для нагородження, хлопці.
Подивимось, що буде робити команда Фортіс, чи будуть вони реалізовувати свої моменти. Тренер кричить на гравців, щоб вони більш
Это нормально, удобно или вообще в идеале
грали за своїми принципами,
отключивать, поднимать камеру, чтобы этот самый.
більш компактніше ставили.
Во-вторых, вот этот провод не должен развисать, он выламывает этот самый, выламывает
Емоційно коментує тренер команди Фортіс.
Ничего страшного, в течение дня ты можешь
Так що давайте підтримуємо команду Альянс.
чтобы было безопасно для мобильных камер. Я тоже, бывает, прихожу впритык, но так все. Я этот самый раз перерывчик я быстренько подключил, перекрутил, подключил.
Ну, як так кажуть, найкращими серед найкращих чемпіонами Суперліги ПДРП східної конференції осіннього сезону турніру дев'ятку стає команда Поліція Києва.
Приймає м'яч. Боротьба, боротьба, боротьба.
Підходимо для нагородження.
М'ячем перехоплення. Є удар, але Ковалець.
Все на полі може бути, коли на нагородження приходить Владислав Руль.
Не, ну, якось щось невдало виходить. Петранова, мені здається, навіть він так повинен був якось змотивувати хлопців, але
Так, а кубок не забудьте. Так, ну що ж, давайте привітаємо команду поліції Києва.
відбувається удар і не забиває команда.
Ну а доки зараз буде загальна фотографія, кілька моментів, друзі, нагадуємо вам.
Шутковський з м'ячем і
Браво! Нагадуємо вам, що з 23 листопада розпочинається зимовий сезон турніру дев'ятка.
забирає Фортіс, виходить п'ятого і дає Гребньову, удар.
Будемо раді всіх вас бачити, приходьте, приносьте по пиво. В будь-якому випадку, друзі, заявляйтеся на наш турнір і все буде Україна.
Здається.
Слава Україні!
Удар. І ні. Ковалець Віталій. На жаль, не вдалося влучити в ворота.